Так говорить Господь: ось наповню я п'янством усіх мешканців краю цього, і царів, що сидять на Давидовім троні, і священників, і пророків, і всіх мешканців Єрусалиму, і розіб'ю їх одного об одного разом, батьків та синів, говорить Господь. Не змилуюся і не змилосержусь, і не пожалію, щоб їх не понищити. Послухайте ви та візьміть до ушей, не вивищуйтеся, бо Господь це сказав. Дайте Господу Богу вашому славу, поки не зробив він темно, і поки на таємних горах не спіткнуться вам ноги. І будете ви сподіватися світла, а він зробить це темрявою та вчинить мглою. А коли ви цього не послухаєте, буде плакати таємно душа моя з вашої гордости, і око моє проливатиме сльози і зайдеться сльозою, бо стадо Господнє займуть у полон. Скажіть до царя і до царевої матері: сідайте додолу, бо з голів ваших спала корона вашої слави. Південні міста позамикані будуть, і не буде, хто б їх відчинив. Вигнаний буде весь Юда, вигнаний буде цілком. Зведіть ваші очі й побачте отих, що приходять із півночі, де череда та, що дана тобі отара пишноти твоєї. Що ти скажеш, о дочко Сіону, як він над тобою панами поставить отих, яких ти навчила була за довірених бути? Чи ж муки не схоплять тебе, немов ту породіллю? Чи ж скажеш у серці своєму, чому такі речі спіткали мене? Зачислені провини твої, відкриті подолки твої, оголені ноги твої силоміць. Чи мурин відмінить коли свою шкіру, а пантера ті плями свої? Тоді зможете й ви чинити добре, навчені чинити лихе. Тому розпорошу їх, мов ту полову, що з вітром з пустині, з пустині летить. Оце жеребок твій, це уділ, який я відміряв тобі, говорить Господь, бо забула мене та надіялася на неправду.
І закочу теж подолки твої над обличчя твої, і покажеться ганьба твоя, твої перелюбства і іржання твої, сором блуда твого на полі, на паєрках. Я бачив гидоти твої. Горе тобі, Єрусалиме, що не очистишся, доки ж іще. Амінь.